шістнадцятирічний Павло Гайсин розмальовує корпус портативної сонячної станції живлення. Хлопець – студент Вінницького технічного коледжу. Суспільному розповідає, над яким малюнком зараз працює.
Я малюю Тараса Григоровича Шевченка, підроблено під сучасний військовий мотив в нашій формі. Тарас Григорович був завжди символом супротиву, символом української творчості. Я виконую цю роботу шарами, пошарово. Тобто я спочатку малюю фон, потім по ньому додаю додаткові кольори, потім деталі.
З іншого боку станції Павло зобразив героїв Збройних сил України та із коміксів. Додав і шеврон їхньої бригади техноволонтерів. У роботі використовує акрилові фарби та тонкі пензлі. На розпис одного гаджета, каже, йде від двох до чотирьох годин.
Тут зверху я зобразив героїв з Марвела, з фільмів, коміксів і героїв наших, українських. Люди звикли, що герої з фільмів символізують, ну, звісно ж, героїзм, сміливість, якусь таку боротьбу проти зла. І люди, які зараз охороняють нас там, символізують те ж саме для нас, але це реальність.
Зарядні станції, які розписує Павло Гайсин, виготовляють студенти та викладачі коледжу. Себе називають техноволонтери В Т Ф К «Пауер». Першу портативну сонячну станцію спроектували торік у листопаді, розповідає викладач фізики Олексій Грабенко.
Основа – це акумулятор. Окрім акумулятора, тут є інвертор, який перетворює і видає двісті двадцять вольт змінної напруги. Це живлення рацій, це живлення старлінків, те, що потребує двісті двадцять. Є виходи шість плюс один виходів на ю ес бі, є зарядка автомобільна, яка дозволяє заряджати станцію, якщо є джерело світла десь під рукою, ну, джерело струму, генератор чи електромережа. І сонячна панель, яка через сонячний контролер заряджає від світла.
За більш ніж півроку змайстрували для захисників п'ять станцій живлення та понад сотню пауербанків, розповідає Олексій Грабенко. Комплектуючі купують за донати, допомагають і волонтери.
Запити в нас зараз є і від хлопців, які на нулі на сході знаходяться. Є вже з'являються запи-, запити від новостворених підрозділів нашої гвардії наступу. Ну, всі просять сьогодні на вчора, але робимо так, так швидко, як можемо. Все залежить від того, наскільки швидко нам е, приходять комплектуючі, наскільки швидко ми збираємо гро-, кошти. За рахунок того, що нас вже знають продавці і в магазинах, і в різноманітних, навіть на ринку, е, нам вже роблять скидки.
Собівартість впала до восьми тисяч гривень.
Відтак просять усіх небайдужих допомогти донатами. Наразі мають запити від військових на десять станцій живлення. Комплектуючих є лише на дві, каже Грабенко. Ту, над якою працює Павло Гайсин, передадуть бійцям штурмової бригади «Червона калина». Прикрашені малюнками гаджети техноволонтерів оборонці оцінили, каже Павло.
Вони в захваті від того, що діти, ну, студенти, ми робимо це все власноруч.
Вінницький технічний фаховий коледж передав нам ось таку батарею, передали нам павербанки та сонячну панель. Дякую вам, ми тримаємось. Слава Україні!
Дар'я Красовська, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниця.